Вітаю, любі друзі! У нас в Нікополі спека. Дивіться, на градуснику показує майже 40, 44, да? 44. На телефоні 35, ну це бреше, градусник зламався, я думаю. О, от. Все полито, залито, тому що я не знаю, як воно все виживе. Бідненьке. Курчатам жарко. От, пересадила їх сюди, всі курочки позабігали. От, всі курочки тут, а курчатка ось тут, вгорі. От. Жарко, да, мої дівчатки? Ну, просто хотіла сьогодні пройтись по помідоркам. Показати помідорки. От. Ось такі полосаті помідорки. Ось. Вже ось такі гарненькі. Це у нас полосатий большой білорозовий. Ось такі черіки. Це не черіки, коктейльні, полосаті, гарні. Ось ще який цікавий. От. Помідорки всі дуже гарні. Вже ми пару разів навіть збирали такі ранні. Ось такий класний. Зараз. Там така краса. Це у нас Пріма. Должен бути низькорослий. Ну, такий і є. Ось такі гарні кульки. Ось такі гарні. Помідори дуже класно поналивалися за останні пару тижнів. Ось така гроздь невеличка. Так, цей впав чи що? Впав. Треба підняти. Скороспілка. Оце скороспілка. Так. Одеська сливка теж завалилася. Ось, бідненькі, бідненькі. Завалилися. Зараз поправлю. Ось така одеська сливка. Оце дійсно низькоросла. Така сливочка, дуже приємного смаку для консервації, все класно. Ось такі гарні. Ну, цей взагалі. Ух, ух, ух. Такий теж. Це полосата, зелена мішень. Ой, зелена мішень. Так. Так, ну це також красень. Вон який.
Вон який теж. Це для консервації, воно якби вроді сливка, але більш така кругленька сливка. Це дубок. Дубок. От. Ось які гарні. Це жовті полосаті. От. Так, це в нас невідомий сорт загубився. Вон який класний, це також жовтий. Біле серце Рейхерда. Ось такі. О, далі. Ось такі класні сливки полосаті, але бачимо вершину гниль. О, ну, нехватка кальцію. О, бачите. От. Кальцієм оброблена, але це такий сорт. От на парочку да буде завжди так він. А потім гарний врожай. Перці теж шикарні перці нав'язалися. Вершинки нема на перчику. Теж наливається. Так, треба вже підв'язувати. Ось така краса. Ось теж вершинка, он гляньте. Хоча два рази кальцієм вже оброблялась. Ну, спека, напевно, я не знаю. Це такий сорт. Так, це в нас що? Сливка гурман. Угу. Будемо це все записувати. Що нам сподобається, що не сподобається. Ой, які класні з носиком. Це огняний камінь Софії або Сержант Пеппер Блю. Напевно, це Сержант Пеппер Блю, але не бачу тут антоціану поки. Подивимося. От яка краса. Це у нас восставший звёздный истребитель. Так. Ух, <laughs> які класні. Так, це в нас біла королева. Теж жовтий такий кремовий помідорчик. Так, це в нас чері гора Везувій жовтий. Це той, що гарно зберігається. Ай, може висіти в гроздях на кухні до зими, зимою.
Ось така класна сливочка. Язон. Ось такі рифльоні помідорки. Класні. Це в нас тезахтне. Начебто так. Вон яка сливочка гарнюнька. Видно чи ні? Зараз обійду. Так, ось полосатик. Нічого не бачу. Що воно знімає? Не фокусує. Так, це в нас полосатий кабан. Це смачнющий помідорчик. Це в нас джалпа. Ось такі сливки. Джалпа. Чері апельсинова гроздь. Ось такий гарнюнький, дуже високорослий. І ось такі гроздочки цікавенькі. Ось грушки, напевно, будуть помаранчеві. Так. А це в нас фляшин. Повинні бути фляшин шоколадний. Подивимось. Так, фляшин шоколадний. Ага, добре. Так, це що таке цікаве? А, ізумрудна груша. Чері. Ізумрудна груша. А я не можу знайти, де я посадила гора Везувій красний. Ну, червоний гора Везувій. Має ж бути. Я ж саджала жовту і червону. Напевно, ось це вона, гора Везувій червоний. Не бачу. Ложечка десь пропала і все. Ну, буду сподіватися, що десь є. <laughs> Так. Ух, пекло страшне. Просто страшне. Це що? Це хто? А, пурпур. Пурпур. Тут ми вже збираємо, їмо їх. Ось такі класні.
Ну, помідорки радують. От. Трошки по винограду. Виноград не зрозуміло, чи забарвлюється вже, чи підпікається. <laughs> Не знаю. Так, а це я вам не знаю, показувала чи ні. Варігатність на винограді. Це або хвороба якась, або ось така особливість. Може, виведу виноград класний, варігатний. Не знаю. Ось такий виноград. Тільки буквально вчора обробила. І виноград від хвороб, від оїдіуму. От. І всяких різних. І також обробила кальцій-бор по помідорам і огіркам. От. Тому що запилення буде краще, якщо обробити. Зараз дуже сильна спека і запилення буде погане. Так, ну ось там гарбузики. Ось такі. Уф, красота вже. І он ще. Ось такий теж виноград. Шикардосний. Кабачочки. Не знаю, який сорт винограда. Кабачки вже пасинкувала, чи ці гарбузи, але він так плететься, це просто жах. Ось цей кабак. Так, піпіна, кабачочок. Це в мене тут плантація огірки з кукурузою і кабачками. Ось. Дуже класна кукурузка, дуже класні огірочки. І взагалі мені дуже подобається саджати огірки разом з кукурузою. От. Кукуруза притіняє огірок. І дуже класно вони ростуть. Я прям в одну луночку саджала і кукурузку, і огірок. Вчора зібрала огірочки, але вже он є. Підростають. Ось така кукурузка. Дуже класно. Такі качанчики вже скоро будуть. Ну, взагалі краса. Так. Добре. Так. Ух. І тут воно як все так на очах просто наливається, росте. Дуже класно.
Малина ароматна. До речі, білокрилка знову з'явилась, не було. Зараз оприскаю тепіки. Тепіки дуже класно від білокрилки. От. Але, бачите, з'явилась, пройшов десь місяць, як я прискала. І от тільки побачила, що вона знову. На кале вона перша з'являється, на цій ще нема. Так, ну добре. Оброблю. Кавунчики ще не зав'язалися. Ні, начебто. Патісончики ось такі маленькі, гарненькі. Ось тут патісончики. І зараз ще покажу такий виноград класний. Він кішмиш рожевий, мускат дуже класний, але грозді просто, просто бомбезні. Ось такі грозді. Вон вони які. Вон такі грозді. Бачите? Це отака гроздочка. Це просто не передати. Ось така гроздь. Це просто. Ну, це от в порівнянні, да, ось ця гроздочка. І ось. <laughs> Он яка. Ой. Он який. Класний виноград. Дуже класний. Оп. Вже ось такий виноград. Виноград теж оброблений, все оброблено, бо вже все. В останній раз, напевно, виноград вже оброблений, бо вже достигає. Ось якось так. Такі крупні будуть ягоди. <laughs> От. Курочкам, до речі, зараз таку спеку треба в воду доливати оцет уксусу. От, я доливаю домашнього оцету. Ну, тобто роблю яблучне або бузини, або якщо вино там підкисло, я його не виливаю, я роблю оцет. І потім оцей оцет додаю, ну, десь там, може, 100 грам на їхню поїлочку 10-літрову додаю. Ну і покажу, як квочечка вже з курчатами бігає.
От зараз. Так, а ну, дівчатки, подвиньтеся. Да. Так. Квочка пару курчат задавила, наступила чи що, не знаю. Але хтось там ще бігає. <laughs> Привіт! Вон вони вже самостійні. Поки отгорожені, але вже самостійні. От, отгорожені, щоб до них звикли старші оці кури. І десь в місяць, напевно, щоб квочка ще не відмовилась від курчат, але вони вже були такі постарше, я їх впущу до всіх. Буду пробувати. Квочка їх буде ще захищати, але ну, від цих старших. Але ще їх буде водити, тому що якщо пізніше, вона їх вже перестане водити і можуть їх ображати старші кури. Ну що ви двом сіли вдвох і сидять? Це страх і ужас. Так, водичка у вас, да, закінчується. Добре. Ось такі справи в нас. Пекло страшне, але все добре. Якось ми тут. <laughs> Бачите, все добре росте, агротканина дуже допомагає. Оце те, що застелено, вона, ну, вологу зберігає. От. Бо інакше я не знаю. Туня яка гарна виросла в куточку. Ось. Навіть горобчики поховалися. Ось такі діла. Добре, якщо якісь питання будуть по сортам, може якісь хочете, щоб я більш детальніше показала, то пишіть в коментарях. Всім пока-пока.